Доброго дня усім, компанія AUTOFOCUS. Сьогодні пропоную вашій увазі Mitsubishi Outlander дві тисячі двадцять першого року. Автомобіль в новому кузові і досить таки сильно нагадує е, своїм дизайном е, Toyota триста Land Cruiser. Автомобіль в багатій комплектації, проте це комплектація S E. Це у нас передні, задні парктроніки. Е, це маємо противотуманки, є також омивайка фар. Камера передня, камера бокова, дистронік, датчики мертвих зон. Ну і функція слідкування за утримання за полосою. Ось, будь ласка, камерка у нас е, бокового огляду, безключовий доступ, повний привід, а також можливість е, налаштовувати е, роботу коробки двигуна, взагалі е, шасі е, для пересування різними поверхностями. От, камерка у нас заднього виду. Ось вона. Електробагажник. Так, підняли. І вуаля, у нас сім місць. Перший ряд, другий ряд і ряд водія. Також можна скласти звідси е, центральний ряд сидінь. Е, що в нас ще є? Ще в нас є акустика від Bose, яка схована, сабвуфер схований за оцею е, штучкою, <laughs> так би сказати. Гачечки, прикурювач, розеточка на дванадцять вольт. От. Далі, далі, далі. Повний привід. Це немаловажно. Безключовий доступ, як я вже казав. Е, повний електросклопакет. Управління зеркалами. От, можемо відкривати, автоматично закривати, блокувати вікна. Далі маємо електрорегулювання сидіння водія. Тут у нас алькантара зі шкірою. Ось, з приємними отакими поясничними підтримками боковими. Ну і е, маємо підкачку поясничної зони також. От. З салону можна налаштувати яскравість приборної панелі. Ось, і можна відкрити багажник. Ну, а також по висоті та по вильоту відрегулювати е, руль. Далі, що ми маємо? Маємо підрульові пелюстки, плюс-мінус. Маємо управління мультимедією, управління приборною панелью, комп'ютером, ну а також управління круїз-контролем і телефоном. Ось, е, так, окей, окей, вже detected має бути. Bluetooth аудіо, от, і всякі інші штуки. Android Auto, Apple CarPlay, камеру ми можемо налаштовувати. Зараз, от, наприклад, у нас включилася передня камера, щоб подивитися, от, е, подивитися, що у нас перед автомобілем знаходиться. Ну, відповідно, траєкторія руху коліс автомобіля взагалі е, також відображається на цих камерах. Можна в різних режимах е, подивитися, що справа, що зліва, що попереду нас, що позаду. От. Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, U S B Type-C. Вже пішли автомобілі, які от, ставляться, встановлюються з заводу з ю ес бі Type-C, ю ес бі Type-A, м, бездротова зарядочка. Ось цей коврик, він, в принципі, передає зарядку. Ось так воно виглядає. Коли ви ставите сюди телефон заряджати, ось тут відображається, що телефон заряджається. Ну і розеточка на дванадцять вольт, як без неї. Ось так у нас виглядає селектор переключення передач. Тут ми можемо вже настроїти. Так, закриємо дверку, щоб вона не пищала. Ось, налаштовуємо Drive, Manual, Manual, Parking, задня передача. Ну, давай задню включай. Включаємо паркінг, включаємо задню. А, задня у нас включається ось таким образом. Ось, і тут ми бачимо камеру триста шістдесят, проекцію автомобіля і, відповідно, проекцію траєкторії руху. Все дуже плавно, все дуже швидко працює. Маємо підігріви сидінь, підігрів водійського сидіння на три режими, так само підігрів пасажирського сидіння на три режими. Двохзонний клімат-контроль, електропідігрів лобового, мається на увазі, що двірники у вас не замерзають, вони підігріваються. Ну і як без панорами в такому автомобілі? Панорама відкривається частково, тобто от є люк в панорамі, який відкривається. Ну і все, все, все це ми можемо просто взяти і закрити подалі від очей. Поки ми відкриємо, щоб було гарне світло в салоні, автозатемнення дзеркала заднього виду. Тут також є автосвітло, сенсор дощу. І увага! Всього-навсього дві з половиною тисячі кілометрів. О, доки доїду, буде дві тисячі п'ятсот сім кілометрів, напевно. А, зі всім про всім. Дальше. Розхід в автомобіля. Це є двох з половиною літровий бензиновий двигун. Атмосферний. При потребі, ну, якщо у вас буде потреба поставити газюку, ви зможете це зробити. От, е, задні двері. Задні двері відкриваються практично на шістдесят, ну, на дев'яносто градусів. Ці сидіння можна скласти. Тут у нас є підлокотник з двома підстаканниками, кріплення Isofix, вони вже навіть не відображаються. Це, в принципі, по стандарту в таких автомобілях є. дванадцять подушок безпеки. Аудіосистема від Bose, як я вже казав. Тут так само розеточка Type A і Type-C. От. Ну, мається на увазі звичайна розеточка, прикурювач, е, ну, не прикурювач, а ю ес бі звичайне, який, до якого ми всі вже звикли. І Type-C. От. Ну і задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь взагалі, напевно, цнотливий і не тронутий. Ось так він виглядає. Ну, для того, щоб на ньому, на ньому пересуватися, на цьому ряду сидінь, а, цей ряд центральний, він трошки здвигається вперед і, в принципі, всі поміщаються.
От. Придбати цю красуню ви можете в місті Києві за адресою Хоткевича двадцять два Б. Працюємо ми щодня без вихідних з десятої ранку до вісімнадцятої години вечора. У випадку, якщо не встигаєте даний проміжок часу або маєте бажання відвідати С Т О, будь ласка, телефонуєте, розповідаєте нам про це, про свої побажання, і ми з вами з кожним індивідуально домовляємось. Придбати її можна за готівку, лізинг, розсрочку, ну а також за криптовалюту. Це можливо зробити. Отже, не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і забирайте. Автомобіль повністю новий, тільки-тільки поставлений на реєстрацію, номера ще ніхто не чіпляв на бампер. Ось, тому е, бажаю всім гарного дня і до зустрічі.